Ви дивитесь «Вісті з лісу». Якщо коротко, грибів нема. Як саме їх нема і що є в лісі, в репортажі нашого спеціального кореспондента. Алло, гараж? Дай Боже щастя, товариство. Сьогодні 10 серпня. Черговий контрольний похід в ліс. Що в лісі робиться? Ну, що в лісі робиться? В лісі тихо, спокій, це така важлива перевага. Три попередні дні лив дощ. Сьогодні має бути дощ. І ще наступні декілька днів будуть дощі, так що ліс оживає на рахунок грибів. Особливих результатів немає поки що. Перша хвиля заглохла, так і не почавшись, і це схоже на серпневий перекур. Так що грибів ми можемо дочекатися хіба у вересні. Оце отаке знайшов. Ті два грибочка такі. Пару лисичок. Ну і тут зараз чого ми стали, тому що тут є таке лисичкове поле. Бач? Зараз ми цим полем займемося. Такі лисички непогані. Ну, там далі зараз підемо. Ось тут така купочка. Симпатична, вони вже такі дорослі, доросли. І так далі, і тому подібне. Ну що ж, давай їх будемо потихеньку визбирувати. Ну, лисички є по таких вологих місцях. Я заглядав у такому лісі на Чатині, в чорному лісі, де були лисичкові поля, там жара все винищила, нічого там не росте. Тут вони ще якось піднялись. Ну, лисички є, але не густо. Оце ми їх збираємо. Метода кожен раз по ситуації різна. Якби це була одна купка, я би її зразу на місці чистив. Але оскільки вони розкидані, там, там, там купка, тому я їх спочатку так Насмикаю. То не буду вже біля кожної купки присідати, чистити. О, насмикаю, зараз сяду в зручному місці і буду їх обрізати. Обов'язково обрізати, бо тут вони так здаються, що чисті. А принесеш додому, то буде купа болота, не дочистися. Так що якщо є час у лісі, а час у нас є, та й таке. Ідемо, ідемо зараз то віднесемо на нашу базу і то перечистимо у мішочок. Ну і далі, далі, далі. Так, зараз ми їх почистимо. О, можна зразу в мішок, але <laughs> я хочу їх для краси вискладати на пеньок. Час у нас є. Що робити? Будемо бавитись. От. Значить, о, десь отак, отак, отак. Приспособимося. І пішло. То ще дуже. То сміття ще так не пристало, воно опадає, всі листочки. І ми принесемо чистенькі грибочки. Дуже зручно цей ножик на шнурку. Ну, то, що в плані, що його не загубиш, а ще от, диви, руки кинув, а він все при тобі, все під руками. Не треба його десь ставити. Все, все. Так. Це зараз в мішочок. Після фотосесії. Зараз я зроблю картинку. А це не лишати. Це таке свинство. О, визбирати і кинути в пропасть, тому що сам прийдеш другий раз на це місце, дивишся, то понарізано, понарізано. Що за непорядок? О, нема, нема. Тут грибів нема. <laughs> Зараз я викину і продовжимо. Ось такий наш локальний урожай. Біленькі, руденькі. Яка краса.
Та йдемо далі зараз, та й далі. Грибів нема, зате є вітамінний набір. Дивіться. Чорниця, чорні ягоди, афини, яфини. Як тільки їх не називають. Але добрі, смачні. Ну, тут якісь дрібнуваті, зате густо. Кажуть, що допомагає на зір дуже добре. Але не договорюють, що допомагає на зір тому, хто сам ці ягоди назбирав і з'їв. А те, що ви купили, то воно так. Помагає тому, хто продав. О, диви. Ну, то треба спеціально присвятити час, день. І тут дзьобати, є шкрябачки. Та й ще малини десь я бачив, зараз глянемо. А от і малинки є. Отак ходиш, дзьобаєш, воно з куща саме смачніше. Вже пристигли. І це і досить таки грубі. Зараз ми їх посмакуємо. Напевно, ще хтось ходить, малину збирає. Якийсь вуйко. Але ми йому лишимо і з ним справу мати не будемо. Ось такі тут гори. О, сонечко присвітило. Що ж, завершили ми нашу епопею. Погуляли. Зараз ми на полонині Томнатик. Дуже гарне місце таке, місце сили. Дійсно тут так спокійно. Вартує сюди їхати і з грибами, і без грибів.
Оце все, що там бачили, оце все і є. Два гриби білі і кілограм десь лисичок. Все. Нема, все сприяє, погода сприяє, температура повітря, вологість, все сприяє, дощі падуть і будуть падати, а грибів нема. І воно, звичайно, хочеться, щоб ті гриби от були завтра, післязавтра, а через тиждень вже взагалі, щоб мішок був. Ну нема, ну такий в серпні перекур у них, і буває він досить часто. І я так підозрюю, що то воно буде тягнутися до вересня. Так що такі гриби, щоб назбирати, десь будуть у вересні. Ну, будуть раніше, то раніше. Та й добре, але не знаю. Надія мала. Надія мала, ну до вересня вже мало що лишилося. Ну і тоді ми погуляємо з тими вересневими грибами. Аби лиш спокій був. Аби лиш спокій був у житті. Що ж, товариство, все красиво. Щастя, здоров'я всім, удачі. Ще побачимось.